Чиновники, бізнесмени, науковці Полтавщини провели семінар на тему зони вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом. За мету ставили вирішити, як позбутися перешкод у торгівельних відносинах між областю та європейськими країнами. Сьогодні регіон співпрацює з двадцятьма п'ятьма країнами, що входять до Союзу. Третина експорту припадає саме на Європу. Але й щоб розраховувати на зручне місце у зоні вільної торгівлі, Полтавщині і державі загалом ще слід попрацювати.
To adapt the system of technical regulation to the situation of the market economy and to depart from the old system which was good for command economy to be a system which is more appropriate for a market economy.
Перед Україною стоять завдання адаптувати систему технічного регулювання до умов ринкової економіки і перейти від старої системи, яка більше відповідала командній економіці, до системи, яка відповідає ринковій економіці.
Керівництво області зазначає, полтавські підприємства мають бути повністю готовими до викликів, які постануть перед бізнесом у разі підписання угоди про асоціацію. Можливі навіть побічні ефекти, такі як зменшення робочих місць через осучаснення виробництв. Але в обладміністрації наголошують, золотих гір на наступний день після угоди з Є С ніхто не обіцяв. Співпраця спрямована на перспективу.
Якщо мова йде про зміну і технічного регулювання, вимоги до якості продукції посилюються, до виробничих процесів, які відбуваються на підприємствах, заборона шкідливих там викидів під час виробництва, забезпечення гідних умов праці і таке інше. Тобто в комплексі це все дає ще і неабиякий соціальний захист для населення.
За останній рік Полтавщина почала не лише більше продавати, а й купувати у європейців. Відсоток імпорту зріс до двадцяти трьох з п'ятнадцяти за минулий рік. Найбільше товарів надходить з Німеччини та Італії. Це переважно продукти харчування, продукція рослинництва та полімерні матеріали.